Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, пройшло декілька днів, як я вам показував свої лайфхаки. Ну, були коментарі, по-різному люди ставились до цього скептично. Дивіться. Робив я це на проблемних, яких, які вже дуже довго не розпускаються, особливо з тонкою лозою. Що мені вислали тонку лозу, дивіться. Є результат? Є. Дивіться, тут, можливо, гірше видно. Але дивіться, який чудовий там результат видніється, бачите? А дивіться, який тут результат. Ось. Повірте, що я не міг би, не міг би я окутати такого. Ну, вже готовий такий прорісшийся, проросшийся і вам показати. Та й навіщо? Когось обманювати. Це тільки для того я робив, для проблемних саджанців. Так само на тих саджанцях, які ви висадж... висадили минулого року, бажано пляшкою накрити. Якщо там він слабенький, він тоді гарніше пробудеться. Цей, цей ні. Ну як, як, як виходить? Навіть ось дивлюся, Піно Нуар, якого дуже хочу. Ну дуже хочу мати сорт Піно Нуар. Бачите, і то він щось там. Ось, бачите, під пальцем. Бачите, і то він щось показує, якийсь результат. Так само я сьогодні знову поприщіпував. Бачите, чітко видно над другим листком. Над третім, як де вийшло. Кажу зараз над яким сьогодні прищіпував. Ось над цим сьогодні прищепив. Над цим ось сьогодні прищепив. Над ось цим. Ну і на багатьох інших. Так що, друзі, результат, як бачите, є. Якщо у вас проблемно довго саджанці не пробуджуються бруньки, і ви таки хочете їх мати, не втратити цей рік, робіть, це не складно. Окутати і позакривати різні дзюрки, аби не, випало, не випаровувалась волога. Ті, що саджанці, які ви робите масово на продаж, так, так робити не потрібно. Щось викинеться, щось вкоріниться, а от дефіцити потрібно вкорінювати. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.